Що думають іноземці про припинення допомоги від США? Призупинення Трампом допомоги є неконституційним, буквально. Закони про бюджетні асигнування – це закони, ухвалені Конгресом. Президент не має законних повноважень їх скасовувати. Але оскільки закони самі себе не виконують, якщо республіканці в Конгресі, які контролюють обидві палати, дозволять йому це зробити, він, можливо, зможе. Жодна інша нація ніколи не відмовиться від своєї ядерної зброї. Україна заслуговувала на краще. Я божеволію від того, що Штати вважають вправі вимагати величезної плати у вигляді мінералів чи ще чогось. Вони допомогли змусити Україну укласти угоду про ядерне роззброєння з гарантіями, що вони забезпечать її суверенітет. Причому президент на той час, як кажуть, відігравав значну роль у тих переговорах, разом із низкою країн, які все ще намагаються їх підтримувати. Тепер, коли настав час гарантувати її суверенітет, на них знову тиснуть. Я в люті. Венс нікчема, а Трамп просто до біса той хлопець, маленький помічник Володимира Путіна. Ви, червоні шапки, які його підтримують, невже ви так охоче викидаєте наше становище у світі на смітник? Путін і Сі, ваші хлопці? Що з вами сталося до біса? Ви не американці. Ви голосуєте проти власних інтересів і чому? Через брехню, якою вас годують. Через расизм. Україна бореться за всю Європу, і долар за долар – це найкраща інвестиція, яку ми можемо зробити, поки Росія скута і програє. Але ні, ви б уклали угоди з убивцями та злодіями. Я ненавиджу те, чим ми стали. Слава Україні! Я тут сподіваюся, що моя країна знову візьметься за це. Підтримайте підпискою та коментарем український контент. Швеція була за кілька тижнів від створення бомби у 60-х, але відмовилася від цього і підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тепер це виглядає як нікчемний клаптик паперу. Нам потрібні реальні гарантії. Трамп також зажадав зняття санкцій з Росії та припинення всіх наступальних кібератак проти Росії. Сполучені Штати і Росія офіційно стали найближчими союзниками одне одного. Не слухай, що він говорить, дивись, що він робить, кажуть вони. Так, ми дивимося, і виглядає досить очевидно, що російський агент розвалює США та їхні альянси зсередини. Як, чорт забирай, це пропустили Агентства національної безпеки? Що ж, він має намір, щоб Зеленський помер, він хоче угоди про мінерали, тільки з Путіним при владі і без Зеленського. Ось чому він саботував переговори, ось чому його табір спеціально сказав Зеленському не піднімати питання безпеки та захисту під час переговорів. Щойно Зеленський заговорив про це, вони обидва повернулися проти нього. Він сказав, що Зеленському не варто розраховувати довго там залишатися, якщо він не підпише мирну угоду, якої не існує, типова мафіозна риторика. Перед тим, як Трампа обрали, консерватори розповідали, що Трамп чинитиме тиск на Росію або на обидві сторони, щоб сісти за стіл переговорів про мир. То чому люди з МАГА він, здається, тільки й робить, що залякує націю, яка зазнає нападу?
Буквально не вимагає від Росії жодної поступки і вже допомагає їм. Це жалюгідно після 3 років розмов про те, який жорсткий буде Трамп. Отже, ми тепер порушуємо угоду, яку уклали з Україною, коли вони здали свої ядерні боєголовки. Сподіваюся, він, чорт забирай, помре, хоча тоді у нас буде президент Венс, тож це безвихідна ситуація. Трамп знову робить те саме, через що отримав свій перший імпічмент. Йому місце у в'язниці, а не в овальному кабінеті. Кількість людей, які не розуміють ні історії, ні недавніх подій, вражає. Україна позбулася запасів понад 1800 ядерних боєголовок після холодної війни в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Китаю та Росії. Ці гарантії безпеки передбачають: 1. Поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України. 2. Підтвердити зобов'язання утримуватися від загрози чи застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. 3. Утримуватися від економічного примусу, спрямованого на підпорядкування власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримувати будь-які переваги. За Путіна Росія відмовилася від цієї угоди і відчайдушно намагається повернути старі радянські території. Україна була захоплена Росією. Росія ґвалтувала, грабувала та масово вбивала людей, як це робили нацисти в Польщі. І так само, як у Польщі 1939 року, це не зупиниться в Україні. Путін хоче більшого. Підтримка України – це не якась благодійна допомога. Повторюємо ті самі події знову і знову. Скільки людей має загинути цього разу, щоб ми покінчили з цією фашистською нісенітницею? Справжня небезпека тут у тому, що, не дотримуючись угоди про ядерне роззброєння, ми довели, що Північна Корея мала рацію, вважаючи, що єдиний спосіб забезпечити повний територіальний суверенітет нації – це бути ядерною державою. Цікаво, скільки країн звернуть на це увагу, особливо після того, що роблять з Іраном. Мене нудить, ця країна руйнується з шаленою швидкістю, а ми просто такі: ой, ну треба ж іти на роботу. Оплата вже була здійснена у вигляді понад 1700 ядерних боєголовок, від яких відмовилася Україна. Ця війна була б зовсім іншою, якби Україна все ще мала доступ до цієї зброї. Це кінець Америки в очах світу. Ми відкрито виявилися поганцями. Усе подорожчає, бо м'яка сила Америки зникне, а разом із цим ми втратимо привілейоване становище у світових торговельних угодах. Я очікую, що ЄС і Великобританія допоможуть Україні завершити справу. Я також очікую, що ЄС і Великобританія пожнуть винагороду від послабленої Росії. ЄС і Великобританія більше не матимуть справу з Росією 2021 року. І оскільки вони розуміють ставки, нададуть усе необхідне, щоб змусити Росію вести переговори на їхніх умовах. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Що ви думаєте про припинення допомоги від Штатів? Пишіть у коментарях.